Слава Збройним силам України! Ми попросимо, підходьте ближче сюди до нас.
Нас з нашого села служить двадцять вісім чоловік. І ми сьогодні спеціально проводимо такий захід в підтримку їх. Якщо ви хтось маєте бажання, ми там маємо скриньки. Скільки хто може допомогти.
Всі ті, хто не в цивільному одягу, нам всім приємно вас бачити тут. Ми хочемо вам в ваші серця покласти якусь долю позитиву в сьогоднішній день. Бажаємо всім нам здоров'я, бажаємо всім нам миру, бажаємо миру нашій Україні.
Гарного всім перегляду концерту. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Я Україна, нині така, без сорочини і без вінка, кров'ю заляпана, слізьми омита, катом зґвалтована, болем повита. Думаєш, встану тепер на коліна? Думаєш, буду ридати в руїнах? Не дочекається враже насіння, бо я не бранка, я господиня. У своїм домі, у своїй хаті не дочекаєтесь, зайди прокляті, бо в моїх жилах кров не водиця, і проливати її не годиться, а вже пролилася. Буде відплата, зникне з землі ваша нація клята, знищимо корінь вашого роду, бо ви ніколи не були народом. І не дарма мої діти вмирають. Господь до неба їх посилає. Буде в нас свято. Одного ранку обов'язково вдягну вишиванку, ту, що лиш тільки до церкви тримаю, до перемоги її зберігаю. Хустка квітчаста в скрині чекає, чорна, нехай же вогні догорає. Прийдуть сини мої з бою до хати, зможуть дітей і коханих обняти. Мати старенька сивою стала, вона молилася, вона чекала. Низько поклонюся тим, хто на небі, бо пішли в вічність за мене і за тебе.
Господа буду за душі просити. Ми ж будем жити, будемо жити.
Ми усі одна сім'я, ми усі одна родина. Мільйон разів я, а разом Україна! Одна Україна і двох не буває, місця, де родилися завжди святі, хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї небо безкрає, потоки, мов струни течуть. У рідному краї небо безкрає, потоки, мов струни течуть. Настане мир, ви цього тільки дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, живими ви додому повертайтесь.
Цьогорічний формат фестивалю, звичайно, відрізняється від минулих тим, що не той час, війна. І от коли ми раніше робили різні застілля, коли ми раніше на повну ходу, як кажуть, святкували це різні фестивалі, це свято, цього року ми, на жаль, зменшили ці всі свої витрати. От збираємо, саме головна мета – це зібрання коштів для наших Збройних сил. Адже з нашого села двадцять вісім чоловік, яблунівчан, зараз перебувають в війську. Тому, в тому числі і мій зять Андрій. Тому я хочу їм передати всім гарячий привіт і сказати, що ми, волонтери, тримаємо тил, а ви, хлопці, тримаєте передову. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава!
Знову сурми в бій веде луна, кажуть, ніби муза задрімала. То неправда, з нами йде вона, ще й знамено високо підняла. З нами дух і міць, і цілий світ, з нами віра в нашу перемогу. Йде кобзар Безсмертний заповіт, ще й каменярі ідуть в пітьму. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини. Не одна з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україна, всім крізь болі, хай вражу кров понесе вдаль Дніпро.
Низький уклін нашим захисникам, велике спасибі волонтерам, всі ті, хто приєднується до перемоги. Велике спасибі земляку Івану Кушніру, тому що це вже який рік поспіль проводиться фестиваль. Хай всім щастить разом до перемоги.
Повертайтеся додому живими та здоровими. Слава Україні!
Наші предки, той, хто звідси пішов, пішов наш український рід, і ми і одягнені, і мали зброю. А ще вона.
За вагомий вклад у справу розвитку, відродження та єдності українського козацтва, військово-патріотичне виховання підростаючого покоління на кращих традиціях українського козацтва, активну участь у збереженні довкілля рідного краю, присвоїти чергове козацьке військове звання Осавул українського козацтва Тетяні Мостовій.
Щиро дякую за честь прийняти цю нагороду. Слава Україні!
Також е, присвоїти чергове козацьке військове звання полковник українського козацтва Івану Кушніру.
Дякую. Служу народу України.
Вдячності від кожного військовослужбовця, який знаходиться тут і не тільки тут. Тому що те, що ви робите, це є дійсно та праця, яка залишається в кожного, в кожного військовослужбовця в серці. І якби не ви те, що робите тут, то ви, ми робимо тут в тилу, кожен військовослужбовець це все відчуває в себе на передовій. І я вам від імені військовослужбовців можу сказати з впевненістю, що кожен військовослужбовець з гордістю і впевненістю буде відгризати по кожному сантиметру, по кожному міліметру землю, на якій ми виросли, на якій ми живемо. Тому що ніяка окупаційна, можна так сказати, влада тут не буде. Ще хочу сказати слова вдячності Десантно-козацькому рію. Ваша е, плідна праця – це є та основа, на якій тримається єдність між армією і народом.
Вам привезли від...
Підійдіть, будь ласка.
Хлопці, підійдіть, будь ласка, заберіть.
Підійдіть, там є ящики, смаколики, які напекли вас, вам господині всієї Тернопільщини. Смачного вам від наших славних господинь. Слава Україні!
Дякую вам, слава Україні!
Дякую.
В шармі осені гольвіси, в шармі вітру на престолі відкривається завіса в місто на тернові полі, по туманах на світанні, відпусти буденний клопіт, може, тут твоє кохання, приїжджай до нас в Тернопіль. Варам-пам-пара, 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 варам-пам-пара. Тут печаля дощ не привід, тут поєднуються долі, тут прийдешнім днем щасливі, в місто на терновім полі.
Хай наспівають тобі солов'ї про нашу близьку перемогу. Ти вийдеш в садочок скупати в ранковій росі свої ноги, а десь там на сході солдати чекають також перемоги. Ти вийшов із теплої хати, ти в цю ніч споглядав гарні сни, а десь там на сході солдати бачать жахи страшної війни. У поля ти підеш мандрувати, де волошки й червоні маки, а десь там на сході солдати відбивають руські атаки. Еспресо будеш попивати, круасан смачний коштувати, а десь там на сході солдати на смерть за усіх нас стоять.
Вітаю тебе, кохана дружина. Пережив. Тобі, тобі тільки п'ятдесят, ти ще мене молоденька. Доченько, тобі тільки шістнадцять буде. Тебе теж люблю, бажаю здоров'я, я повернусь.
Рівне, Закарпаття, всім хлопцям, побратимам привіт. Ми тримаємося за вас. Скоро будемо там. Чекаємо.
Чекайте, хлопці, скоро будемо.
Перемоги.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Дякуючи і Тернопіль, і дякуючи Олегу, маю прихисток всієї сім'ї на всі півроку.
Попасна і Це обов'язок українців одне одному допомагати.
Він.
Це святий обов'язок.
Дякую. Якби всі українці були отакі, як зараз війна з нас зробила, здружила, ще було би, то ми, нас би не зламав би ні один, ні один ворог ніколи в житті. Тисячі років би могли би бути незламними. Тому що таке єднання.
І ми сьогодні зробили такий концерт. У нас дуже багато артистів приїхало, народних, заслужених артистів України. Ми їх попросили, вони зголосилися. Дуже багато таких аматорських колективів приїхали до нас. Ми сьогодні всі кошти збирали, годували людей, збирали на потреби наших хлопців. Ми сьогодні назбирали двадцять сім тисяч п'ятсот і шістдесят євро. На, ну, на, зараз, на, на цю хвилину. Я хочу передати вітання своїм землякам, не тільки своїм хлопцям, взагалі всім хлопцям, які воюють, щоб вони поверталися додому живими, здоровими, щасливими, і все буде добре, все буде Україна, все буде окей. Ну, ми збудуємо Україну, зробимо її ще кращою.
Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат, що на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, дай, ла-да-дай, гей, ла-да-дай, ла-дай, ла-дай, ла-да-дай.